Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь поблагословить кожного із вас, поблагословить ваших дітей, ваші родини, ваше служіння, покликання, ваше тіло, здоров'я, економіку. Хай Боже благословіння, воно розпорошується, воно розповсюджується і воно розливається на кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Тому хай Бог тебе благословить. Боже благословіння на тобі і прояв Божої слави на тобі. Амінь. Я думаю, що ми всі розуміємо з вами, що алкоголь нам не друг. Сьогодні люди, які починають вживати алкоголь потрошку, вони через час стають залежними, і ми бачимо, як їх все життя, воно стає зруйнованим. Амінь. Я бачу, як через алкоголь сьогодні руйнується життя, долі служителів, руйнуються родини, тому що людина починає вживати, і через якийсь час вона втрачає свою родину, розлучення, родина розпадається. Як дітям соромно, що їх батьки вживають, і їм соромно говорити, що це їх батьки. Як люди втрачають гроші, бізнес через алкоголь, свою печінку, своє здоров'я, репутацію, авторитет, вони втрачають. І є гарна новина для нас, що Господь нас хоче робити вільними, свободними. Господь хоче звільнити кожну людину від цього духа, який порабощає життя людей, руйнує життя людей, і звільнити тебе назавжди, щоби ти жив в свободі, амінь, щоби ти стояв в свободі, щоби ти назад не повертався в це рабство залежності, амінь. І ось Ісая, 28 розділ, перший вірш. «Горе вінку гордості п'яних єфремлян, зів'ялій квітці красивого вбрання його, яка на вершині плодючої долини уражених вином». Скільки сьогодні уражених пасторів, служителів вином, скільки сьогодні уражених чоловіків, дружин вином, дітей, скільки сьогодні уражених. Вино, воно нікого не пошкодує. Чому Соломон і говорить, навіть не дивись, не дивись на нього, не то, що не пий, навіть не дивись в ту сторону, тому що будуть наслідки. І ось дивіться, що ми бачимо, що у людини було гарне життя, було гарне вбрання, а зараз все це як зів'яла квітка.
Обрізана, зів'яла квітка, немає в цьому майбутнього, немає в цьому щастя. Мені доводиться багатьом залежним служити або бездомним, безхатьком служити. І ось перший вірш: горе вінку гордості п'яних єфремлян. Коли ви прийдете на смітник, ви побачите дуже багато там гордих п'яних людей, гордих і п'яних людей. В своїй гордості вони стають п'яницями, і вони дуже горді. І коли людина горда, вона буде посоромлена, вона буде в падінні. Вона зверху буде опускатися вниз. І ми бачимо, що горе приходить там, де є п'янство, де люди п'ють, де люди одурманені цим вином. І ми бачимо, як їх життя, воно змінюється не в кращу сторону. Третій вірш. Ногами топчеться вінок гордості п'яних єфремлян. Ми бачимо, як приходить приниження в життя багатьох людей. Як вони замість того, щоб бути на висоті, вони опиняються десь там, в цьому болоті, в ногах, в цій грязюці. І ми бачимо, що приходить посоромлене і падіння. Шостий вірш. Сьомий. Але і ці хитаються від вина або сп'янілі, і збиваються з шляху від сікери водки. Священик і пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином. Ми не повинні бути переможені вином. Ми повинні перемагати вино. Ми повинні сповнюватись Духом Святим, сповнюватись Божим Словом, бути сильними і перемагати лукавого. Але, на жаль, сьогодні священик і пророк і багато-багато людей, вони можуть бути переможені вином. Вони хитаються, вони збиваються з прямого шляху, з правильної дороги Божої, від алкоголю. І йдуть не туди, і роблять не те, і займаються не тим, і міркують не про те, і будують не те. І ось вони, переможені вином, збожеволіли від сокири, у видінні помиляються, у судженні спотикаються. Представте, як вживання алкоголю спотворює все наше життя. Людина деградує. Людина сьогодні падає, вона не приймає неправильні рішення під алкоголем. Вона спотикається в судженні і вона помиляється, приймає неправильне рішення. Або помиляється виносячи неправильні рішення. Тому, друзі, про що я сьогодні говорю? Ми не повинні бути сьогодні запаморочені алкоголем. Ми повинні сьогодні відкриватися для Господа, який приносить нам прощення, спасіння і звільнення, і йти Божими шляхами, сповнюючись Духом Святим. Амінь.